У Сумах завершився всеукраїнський футбольний турнір серед команд 2006 року народження. А присвятили змагання Дню захисту дітей. Нагороди виборювали 8 команд – дві сумських, а також із Глухова, Сєвєродонецька, Новопскова, Бахмача, Харкова та Полтави. Подробиці далі від Євгена Перестенка.
Перед стартом змагань вісімку команд розбили на дві підгрупи, по чотири в кожній. У групі А після трьох зіграних ігор із першого місця до фіналу вийшла сумська «Барса-1». Бахмацька дитячо-юнацька спортивна школа, футбольний клуб «Харків» і команда Сєвєродонецька відповідно посіли друге, третє та четверте місця. У групі Б першими фінішувала полтавська «Ворскла», далі глухівський «Велетень», «Барса-2» та ДЮСЗ-1 із Новопскова. У результаті золото турніру між собою розіграли «Барса-1» і «Ворскла». Сильнішими в цьому поєдинку виявились гравці останньої. Полтавчани у другому таймі поєдинку двічі розписались у воротах сумчан. Барсі забити своїм одноліткам не вдалося.
У нас был настрой, мы тренировались каждый день, думали только чтобы победить.
Может, игра не пошла. Вообще команды молодцы. Хорошо сыграли.
А вам що не хватило сьогодні?
Не знаю, может, не в духе были пацаны.
Поділились враженнями від фінальної гри від турніру загалом і тренери команд призерів.
Хороший турнир, 8 команд с разных регионов, по уровню достаточно сильный турнир, я считаю. То, что проиграли, ну это же дети, это футбол, без ошибок, никто не застрахован от ошибок. Детская психология, ее никто не отменял, к сожалению.
Жалко немножко вратаря Сум, потому что он пропустил такой мяч. Понятно, что в финальной игре этот мячик немножко нас понес вперед на крыльях, а команду Сумы немножко подвел. Они должны играть и доставлять удовольствие нам, себе, родителям. Тогда это будут и результаты, тогда это будет то, что надо.
Бронзу турніру виборола бахмацька команда, четвертим розташувався глухівський «Велетень», п'ята позиція у футбольного клубу «Харків», шосте, сьоме та восьме місця відповідно посіли «Барса-2», команда з Новопскова та однолітки з Сєвєродонецька. Євген Перестенко, Сергій Сурков, На часі спорт.
Крім того, паралельно відбулись змагання і серед дівочих команд. Серед молодших дівчат перемогу святкувала збірна міста Суми. Друге місце у школи номер 23, бронза у 6-ї сумської школи. У старших дівчат золото у команди із Краснопілля, срібло та бронзу вибороли відповідно команди Тростянця та Сум.